Хлопці, які запитання ви завжди хотіли поставити іншим чоловікам? Коли ви йдете вулицею, ви теж подумки оцінюєте зустрічних чоловіків і думаєте, напевно, я зміг би перемогти його в бійці, а потім починаєте фантазувати, що ви стали б робити, якби трапилась якась херня. Наприклад, він спробував би пограбувати вас або напав би на іншу людину, а ви б заступилися за цю людину і надавали б цьому чоловікові по пиці. Так, як мінімум раз на день. А потім зустрічаєш якогось амбала і думаєш, перейдіть у розділ параметри. Точно ні, за будь-якого розкладу. Господи, я єдиний чи що з усіх хлопців, хто не думає, що зможе перемогти якогось невідомого чувака. Я про це взагалі ніколи не думав. Хочу поставити трохи дивне запитання, яке мені завжди було ніяково поставити друзям. Загалом 3 роки тому, думаю, коли мені виповнилось 18, я помітив, що залишки сечі капають з мого лонгера вже після того, як я перестану мочитись. Набагато довше, ніж раніше. Не струмінь сечі, а саме невеликі краплі, які все капають і капають. Я виявив, що якщо трохи натиснути в ділянці одразу за моїми яйцями, тепер вже розумієте, чому мені було так ніяково питати про це у знайомих, то виходить тонкий струмінь, і після цього більше нічого не капає. Але іноді, коли я сідаю після відвідування туалету, я відчуваю, що кілька крапель усе ж таки потрапляє на мої труси, а іноді і назовні. Зазвичай це буває за хвилину або близько того. Це дуже незручно і незручно, особливо коли моя дівчина починає натякати на інтим, а я сиджу з обіцяними трусами. Це взагалі хоч трохи нормально? Може, у кого-небудь є якесь пояснення? Це цілком нормально, тому що трохи сечі завжди залишається в сечовипускальному каналі. Особисто я завжди трохи здавлюю в основі і потім усе ближче до голівки і обтрушую, якщо потрібно. Якось раз уролог відповідав на Reddit на запитання, і його поради допомогли мені розв'язати подібну проблему. Коли напружиш м'язи нижньої частини живота, сеча виходить швидше. У свій час у мене увійшло у звичку завжди робити так, і це призвело точно до такого ж ефекту, який ви описали. Уролог пояснив, що коли робиш так, то позбавляєш роботи м'яз, який відповідає за скорочення сечового міхура, внаслідок чого він атрофується. Не знаю, чи робите ви так, але коли я перестав так робити і почав дозволяти сечовому міхуру самому робити роботу, залишкові краплі перестали капати, і відчуття, що мені все ще потрібно трохи помочитися, зникло. Сподіваюсь, вам це допоможе. Тільки у мене шланг трохи вигнутий, не ідеально прямий. Так, мій злегка скорочений вліво. Мені іноді здається, що це через те, що я занадто часто ганяю лисого. В одного з моїх однокласників було прізвисько Капітан Крюк, тож це явно не тільки в тебе.
Чому, коли ви витріщаєтеся на мою дівчину, і я у відповідь намагаюся зустрітися з вами поглядом, ви завжди відводите погляд? Краще злегка кивніть мені або дайте 5 по повітрю, а після цього відведіть погляд, щоб я міг теж зацінити вашу дівчину. Просто я не хочу, щоб подумали, що я вважаю себе кращим і мрію відбити чужу дівчину. Коли хлопці дивляться вбік, вважайте, що це еквівалент того, про що ви просили. Просто ми не хочемо, щоб нас неправильно зрозуміли і вирішили, що це прояв неповаги. Просто в деяких чуваків занадто високий рівень тестостерону, і вони можуть вважати подібну реакцію погрозою і захочуть відповісти на неї. Здебільшого це стосується таких, які постійно люблять щось доводити, і вони можуть почати говорити на кшталт: «Чуєш, чого витріщився?» Особисто я, коли хтось витріщається назад моєї дівчини, кидаю на нього погляд, який ніби говорить: «Так, дідька лисого, я з нею зустрічаюся». Що відбувається, коли приймаєш Віагру? Це просто призводить до стояка чи продовжує акт? Чи відбувається і те, і інше? Що відбувається після першого завершення? Піструн знову обм'якає і потрібно прийняти ще одну таблетку, щоб він знову був у строю? Віагра призводить до найжорсткішої ерекції, яка взагалі можлива. Стовбур максимально наливається кров'ю, але акт не триватиме довше, ніж спочатку. Але ви зможете займатися цим знову і знову і знову. Тим, хто хоче спробувати Віагру, я б запропонував прийняти лише чверть пігулки, звичайно, крім тих, у кого є реальні проблеми з потенцією. Коли ви мочите стоячи, ви залишаєте мошонку в штанах. Особисто мені некомфортно мочитися, коли краї штанів тиснуть між стовбуром і мошонкою, тому я витягую зі штанів і те, і інше, коли мені потрібно помочитися. Я один такий. Я залишаю братів усередині, просто тримаю великим пальцем краї штанів, щоб вони не тиснули на промежину і не потрапили під струмінь. Час від часу я ніби втрачаю яєчко. Зазвичай це відбувається, коли холодно або коли я сиджу, поклавши одну ногу на іншу. Яєчко підіймається вгору в мошонці, а потім переходить у нижню частину живота. Мені здається, десь над тазом є коридор для яєчок. Його можна повернути в мошонку, масажуючи від нижньої частини живота в бік мошонки. У зворотньому напрямку це не працює. У мене не виходить проштовхнути яєчко назад у черевну порожнину. Усе шкода, що це не можна зробити, бо це був би гарний спосіб уберегти яєчка від будь-яких небезпек. В інших теж так буває, і чи нормально це? Так, це цілком нормально. Іноді яєчко засмоктує в черевну порожнину, коли холодно або під час занять спортом, або коли сидиш, схрестивши ноги. Насправді, можна зробити так, щоб вони туди піднялися. Пам'ятаю, як ми з моєю дамою пустували, і я підняв їх, і це розсмішило і налякало її одночасно. Як ти це зробив? З моїми таке трапляється, з обома одразу, після хорошої близькості або як поганяєш лисого. Зараз мені смішно, коли я згадую, як у 17 років я виявив, що яєчка зникли. Ніколи так не панікував, як протягом тих 5 хвилин. Був готовий бігти до батьків. А, яйця! Де мої яйця? Яйця пропали.
Ви коли-небудь кидаєте швидкоплинні погляди на сусідів, коли стоїте біля пісуара? Завжди дивись прямо вперед. Один мій друг постійно робить так. Доходить до того, що він починає мочитись тільки після мене. Завжди вибирає сусідній пісуар і тягне голову в мій бік, щоб подивитися на мій шланг, і відпускає коментарі на кшталт «досить непогано». Одного разу він повернувся до мене всім корпусом і влучив струменем у нижню частину моїх штанів. Уявіть, що у вас стояк, і ви стоїте голий. Ваш стовбур дивиться вгору чи паралельно підлозі. Мій дивиться вгору, як меч, але я не впевнений, що у всіх так, паралельно підлозі. Мій дивиться вгору і трохи вліво. До 18 років я думав, що всі шланги вигнуті вниз. Мабуть, я належу до меншості чоловічих причиндалів, які спрямовані вниз. Ніколи не вистачало сміливості запитати друзів, чи нормально це – мочити сидячи. Мені подобається так робити, тому що так я можу розслабитися, крім того, шуму набагато менше. Я завжди мочусь сидячи. Взагалі не розумію, чому це так непопулярно. Сидиш собі, лікті на коліна, розслабляєшся і йдеш задоволений. Мені це теж подобається, якщо мені потрібно помочитися в темряві посеред ночі, або якщо я вибився з сил, то я з радістю зроблю це сидячи. Хоча в основному я роблю так тільки коли перебуваю вдома. Хочу запитати чоловіків, старших за мене, у яких така сама проблема, як ви справляєтеся з облисінням? Зі мною цього поки що не сталося, але років через 10 станеться. Мені здається, що коли в мене з'явиться лисина, я просто поголюся на лисо, але може ви поділитеся своїм досвідом. Голися на лисо, матимеш кращий вигляд, крім того, відчуєш упевненість у собі і почуватимешся інакше. Джерело. Я лисий, перебував у стадії заперечення до 30 років, а після 30 почав голити голову щоранку, і тепер я в порядку. Правда, на холоді голова мерзне, доведеться витрачатися на шапки. Залежно від лінії росту волосся, можна стригтися максимально коротко, як Джейсон Стетем, або налисо. Важливо розуміти, що це усвідомлений вибір, а не спроба мати такий вигляд, який ви могли б мати, коли у вас було на 15% більше фолікул. У вас буває таке, що ви вважаєте інших чоловіків привабливими, хоча у вас і немає бажання спати з ними? Безумовно, буває, чувак. Я гетеро, але я можу зацінити зовнішність деяких чоловіків. Наприклад, Кріс Гемсворт, Тор із Месників. Він до біса симпатичний, великий молодець. Коли я дивлюся на інших чоловіків, я можу визначити, який у них тип привабливості, чи можна їх назвати вродливими, брутальними, гарненькими або дуже мужніми, хоча це поняття досить розпливчасте. Я один в автобусі оцінюю людей, а потім думаю, що вони читають мої думки, і мені стає соромно, і я починаю думати про жирафіків. Я думаю про мавпочку, яка стрибає по будівлях.
Чому іноді так боляче мочитись після еякуляції? Це відбувається не завжди, приблизно один раз із 25 еякуляцій. Спазм м'язів сечового міхура. Коли ви збуджені, сечовий міхур стискає місце з'єднання з уретрою, щоб запобігти виходу сечі. Після еякуляції, якщо у вас спазм сечового міхура, сечовий міхур буде стискатися, як під час м'язового спазму. Спазм, що виникає, викликає потребу в сечовипусканні. Оскільки з'єднання з сечовипускальним каналом все ще обмежене, сеча, що проходить, викликає відчуття печіння. Якщо це відбувається регулярно, то вам потрібно пити більше рідини, щоб запобігти спазму. Також можуть допомогти вправи за Кегелем, оскільки вони змушують сечовий міхур скорочуватися і розслаблятися, унаслідок чого виробляється біологічний механізм, що допомагає сечовому міхуру розслаблятися після напруження. Коли ви йдете один на одного вузькою вулицею або назустріч іде натовп, ви теж відчуваєте напругу якусь? Думаю, у всіх так. Так, я теж відчуваю. Гаразд, раз така справа, ось моє запитання. Як найкраще голити мошонку? Тому що там багато волосся найрізноманітнішої довжини, а в мене якийсь тваринний страх підносити до мошонки лезо бритви. Але повинен же бути якийсь оптимальний спосіб. Просто я роками не голю яйця, бо боюсь їх поранити, але мені хочеться, щоб жінка подивилася на них і сказала: «Боже, які вони гладенькі». Якщо чесно, бро, я голю свою мошонку щотижня. Шкіра мошонки набагато міцніша, ніж може здатися. Просто будь трохи обережнішим, нанеси піну для гоління і візьми одноразову бритву чотирьохкратним лезом. Це досить легко, я жодного разу не поранився. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!